Моїй дочці двадцять один, тому я знаю, про що я говорю. Часто до мене приходять клієнти з темою дітей, це все дуже індивідуально, але діти – це спостерігачі. Вони бачать більше, ніж нам здається. Як часто ви дивитесь в телефон, якщо дитині забороняєте? Як ви справляєтесь зі стресом, гнівом і смутком? Як ви ставитесь до партнера і як ви відзиваєтесь про інших людей? Як ви говорите про себе? Чи звертаєте увагу, коли дитина каже «мама» чи «тату, подивися»? Як ви реагуєте на несподівані зміни в вашому житті? Як ви поводитесь, коли припускаєтесь помилки? Чи дотримуєтесь ви правил, які встановлюєте для них? Як ви говорите про своє тіло, про схуднення і про харчові звички? Як часто ви просите вибачення і визнаєте свої помилки? І моє улюблене – розумійте своїх дітей. Ви були дітьми, а вони ще ніколи не були дорослими.